Томатіс або електронне вухо, як назвав його Альфред Томатіс у 50-х роках ХХ століття, свій винахід – це пристрій, що створює ефект почергованості. Почергованості зміни частот, тональності. Власне, це і створює ефект, результат від методики. Це не просто музика, яку прослуховують діти в навушниках. Це спеціально оброблена музика, власне, дає той ефект почерговості, ефект здивування мозку, за рахунок чого ми отримуємо активізацію процесів, активізацію сприйняття, обробки інформації. І саме на це скерований метод, на це він орієнтований для того, щоб покращити розвиток дитини, скоригувати труднощі, які виникають, і вирішити ті запити, по яких до нас звертаються батьки щодо розвитку своїх дітей. Томатіс, в першу чергу, це педагогічний метод, він не є медичним, його практикують педагоги, логопеди, психологи, корекційні педагоги, які мають затверджену ліцензію на проведення методики і які мають відповідну освіту. Чому педагогічний? Тому що, в першу чергу, Томатіс не є універсальним, унікальним і який забирає всі інші методи роботи. Ні, Томатіс – допоміжний метод, який допомагає покращити результат від корекційної роботи. В своїй практиці Томатіс ми орієнтуємо на посилення корекції, коли дитина займається з логопедом, коли вона займається з корекційним психологом. Ми часто додаємо Томатіс для того, щоб покращити ефект і результативність роботи, скоротити час роботи. Він не є чудодійною таблеткою, яка вирішує повністю всі проблеми і запускає мовлення. Він допомагає дитині полегшити докладання зусиль, включеність в корекцію і з більшою зацікавленістю і мотивацією проходити корекційний маршрут. Томатіс триває 13 днів, 2 години кожен день. Власне, щоденність є обов'язковою умовою для того, щоб ефект був накопичувальний, щоб стимуляція правильно була розподілена протягом всього курсу і не було перевантаження нервової системи. Обов'язково перед курсом ми рекомендуємо пройти обстеження, зробити електроенцефалограму та проконсультуватися з неврологом для того, щоб виключити повністю будь-які ризики того, що Томатіс може дати якісь негативні побічні ефекти. Якщо є протипокази, або в нас є сумніви, чи можна дитині робити Томатіс, ми його або відтерміновуємо, або, відповідно, скасовуємо і максимально вдосконалюємо, підбираємо індивідуально корекційний маршрут для того, щоб забезпечити потребу дитини в стимуляції, в необхідному навантаженню, якого потребує нервова система для правильного повноцінного розвитку.
Неважливо, чи це мовленнєві труднощі, чи це труднощі з увагою, пам'яттю, засвоєнням, в залежності від індивідуальної діагностики попередньо перед курсом ми підбираємо маршрут. Якщо до нас звертаються, що з запитом на Tomatis, чи актуальний буде курс, а ми розуміємо, що зараз ця методика, цей метод роботи не є актуальним для дитини, ми відштовхуємося від того, що потребує дитина в корекції. І внаслідок цього складаємо необхідний для неї маршрут. В арсеналі послуг центру є декілька методик Tomatis Development. Це Sensory, ForBrain, Infinity та Tomatis. Власне, я озвучила їх в порядку ускладнення та навантаженості. Найслабшим є Sensory. Ми не практикуємо його як окрему методику за рахунок труднощів організаційних процесів і того, що з нашої практики більш якісно і ефективно Sensory працює включно з заняттям корекційним психологом під час сенсорної інтеграції. Оскільки Sensory – це методика, яка орієнтована на розвиток, вдосконалення загальної дрібної моторики, відчуття тіла, напрацювання координації міжпівкульної взаємодії, то максимально орієнтовано на тіло, на відчуття і формування уявлення тіла. Ця стимуляція, ця підібрана музика, вона більш ритмізована, структурованіша і дає покращення сприйняття, власне, тілесно орієнтованої інформації і інформації від сенсорних систем. Тому виділяти його окремою методикою не настільки якісно і ефективно, як об'єднати з заняттям по корекційній психології сенсорної інтеграції. ForBrain практикують логопеди, і також ми орієнтуємо на заняття з логопедом для покращення корекційної роботи, підсилення роботи з артикуляційними вправами, артикуляційними процесами. Infinity та Tomatis ідуть окремими методами, окремими послугами, тому що кожен з цих методів має своє спрямування і цільову аудиторію. Infinity 7 днів, 1 година по тривалості практикує логопед-дефектолог, який працює, власне, з базою мовленнєвою, з орієнтацією в мовленні, сприйнятті, засвоєнні вербальної аудіальної інформації. Tomatis практикує корекційний психолог, який орієнтовано, власне, працює з пізнавальними процесами, сприйняттям, обробкою когнітивної інформації, логічної, понятійної, мисленнєвої. Як працювати, в якій методиці, Який маршрут ми будуємо і обираємо, все залежить від індивідуальної діагностики, від обстеження дитини, тих результатів, які ми отримуємо під час консультативної діагностики. І виходячи з цього, вже обираємо маршрут і схему роботи та методики, які будемо використовувати.